Вітаю, Марія. У нас сьогодні цікава дівоча тема. Часто ми можемо чути від дівчат: я відкриваю свою шафу, там дуже багато речей, але мені немає що вдягнути. За якими факторами треба обирати собі речі для конкретних заходів?
Вітаю вас, Наталя. Давайте ми з вами будемо тоді трохи відокремлювати, які це заходи. Яка потрібно задавати декілька собі питань, які це заходи, яка пора року, і чи цей захід буде у приміщенні, чи це він буде на дворі. Є декілька факторів, які будуть впливати на вибір вашого гардеробу, який би ви хотіли бачити. І одним із дуже важливих питань, що саме хочете, яку мету ви хочете досягти, коли ви прийдете на цей захід, і ким ви являєтесь на цьому заході. Напевно, ми сьогодні з вами поговоримо про умови конкретно нашого міста і, напевне, сезонності, яка є саме зараз. Тому що це, по-перше, це дуже гарний сезон. Весна – це завжди про багатошаровість, про свіжі кольори, кольори природи. І це нам додає більше вибору. А ще у нас весною дуже багато заходів, справді. Наприклад, закінчують школу наші учні, і я розумію, що зараз це вже не ті випускні, які були там у нас з вами, напевно, але все одно збираються, тому до цих заходів, до цих подій треба готуватися. Зараз буде прекрасний сезон весіль. Зараз будуть всі, всі всеможливі заходи, які відбуваються на природі, це, можливо, якісь там презентації, виставки. Насправді, я знаю, що дуже багато людей трохи жаліються про те, що в нашому місті нічого не відбувається, але ні, у нас є. У нас відбуваються виставки, на які можна приходити, у нас є презентації, у нас дуже багато відбувається різних виступів спікерів не тільки криворізьких, але й з інших міст або навіть країн. І це також цікаво відвідувати, проте це треба знати, де, де це проходить.
І на такі заходи, звісно, треба одягатися правильно.
Так, це заходи невисокого рівня, будемо казати. Тут немає чітких дрес-кодів, якщо цей дрес-код не прописаний, ну, наприклад, у запрошенні, або вам про це не проговорили, що потрібно прийти у певному дрес-коді.
Це більш коктейльні усі заходи. Навіть е, похід у театр. Е, знову-таки, театр може бути різний, він може бути молодіжний, він може бути якийсь там динамічний, а може бути там е, якась чудова драматургія, і це також буде вже трохи градуватися по гардеробу.
Ну, мені здається, що ми трішечки відійшли від того, що в театр ми ходимо у якийсь, якихось коктейльних нарядах.
Я б сказала так, в театр все-таки я, ну, на мій погляд, залишала коктейльні наряди, тому що вони зараз також трохи послабились, так як і діловий дрес-код. Він також послабився. Якщо раніше це була там висота підборів п'ять сантиметрів, то зараз взагалі є нормою прийти в кедах, і це не проблема. Якщо раніше була тільки біла сорочка або там сорочки ахроматичних кольорів, або більш пастельних, якщо це дозволяло, то зараз можна прийти у футболці, поло, і це також вже буде таким діловим дрес-кодом. Так само і з такими заходами, як, наприклад, театр.
Тобто така футболка, вона може, можемо її віднести до ділового дрес-коду?
Так. Тому що у нас зараз е, змінилася специфіка е, професій. Ми зараз у більшості перейшли в онлайн, і це дозволило нам трохи послабити свій гардероб. Е, за рахунок того, що люди проводять більше часу або вдома, або в якихось таких офісах open space, в ком'юніті, в якихось нетворкінгах, це дозволяє приходити вже, ну, скажімо так, в кежуальному стилі, який послаблює цей градус е, діловитості. Але якщо це якісь там серйозні зустрічі з партнерами, то, звісно, ну, в футболці буде в поло прийти, це вже не зовсім те. Знову-таки, є така градація. Але прийти як офісний працівник, це взагалі в ок. При тому будь-яку, скажімо так, урочистість у одязі або діловитість можна приглушити або навпаки підняти такими речами, як жакет. Тобто можна одягнути футболку, але поверх одягнути якийсь більш такий там приталений або трикотажний жакет. І це буде виглядати вже трохи і, і, і з діловою ноткою, але вже більш вільно. Щодо заходів типу виставок, якихось там невеликих презентацій, то я вважаю, що буде дуже доцільним приходити у таких речах, як зараз по сезонності, да, це якісь такі неформальні костюми по типу там льна, але знову-таки потрібно мати на увазі по фактурам, ми, ми поговоримо про це трохи, трохи пізніше. Для дівчат я прям дуже прошу не викид-, не викидати зі свого гардеробу сукні, тому що це дуже жіночно, дуже гарно. У нас зазвичай чомусь люди приходять, ну, це, знаєте, напевне, така Е, стабільно, бо це є у кожного в гардеробі. Це джинси, якась там футболка або кофтинка. Окей, це можуть бути джинси, але вони можуть бути різними. Це не обов'язково такі варені, блакитні, вони зараз в безлічі комбінацій, фасонів. Це можуть бути палаццо, це можуть бути там світлий джинс, і, і це вже буде трохи робити твій образ сучасніший і цікавіший.
Так, і, і джинси, мабуть, ніколи не виходять із моди.
Так, так, вони зазвичай вони гарно сідають по фігурі, бо в них класні е, викройки, лекала, будемо так казати. Ну, складно, щоб джинси взагалі якось не сіли. Але знову таку, таку річ, як джинси, можна ам, або спростувати, або зробити більш е, святковими. В форматі можна вдягати е, топи. Я взагалі хочу, щоб е, люди приділяли увагу дуже багато е, верхам, скажімо так, да, по е, в стилістиці важливо, щоб верхів завжди було більше, е, аніж низів.
А в якому співвідношенні повинно бути верхів більше, ніж низів?
Ну, е, давайте будемо, скажімо так, два низи, щоб можна було там спідницю і брюки, і нехай буде там п'ять, десять, ну, плюс-мінус, да, якихось. Я кажу п'ять-десять, це туди входять і топи, і футболки, і боді, і, і, наприклад, вже більш верхній одяг, такі як жакети, ну, або якщо там у нас сезонність, це вже там плащі.
Як правильно підібрати кольори або фактури, щоб виглядати гармонійно?
Це така дуже складна тема, тому що вона пов'язана з кожним кольоротипом кожної людини. Тобто це потрібно знати для себе або звернутися до стиліста, який вам допоможе, або продивитися в інтернеті, наприклад, на прикладі там дівчат, які схожі на вас, який у вас теплота шкіри, взагалі там кольоротип ваш, і від цього відштовхуватись при виборі кольорів. Але щодо сезонності зараз, я б обрала все ж таки більш пастельні кольори. Це такі більш приглушені, усі, всі кольорова гама, але вона більш приглушена. Але я дуже люблю білий колір. Знову таки, його потрібно підбирати під власний кольоротип. Це може бути яскраво такий біло, аж там з вкрапленням синього, будемо казати, або це може бути більш теплий білий, молочний. І це також буде впливати на ваш зовнішній вигляд, або підсвітлювати вас і виділяти, або спрощувати.
От ви кажете про більш такі приглушені відтінки кольорів, але я знаю, що якщо у людини висока контрастність зовнішності, їй, ну, не дуже буде личити такі от відтінки.
А, я з високою контрастністю.
Я так само.
Так, ви так, ми брюн... взагалі там дівчата да брюнетки, будемо казати. Це контрастний тип, я, ми зараз там з вами також вдягнені.
Я так розумію, що це світлі очі, темні темне волосся, це вже є контрастна зовнішність.
Так, так. Все, це дуже класно, е, такий лайфхак, це можна зробити на телефоні, ви-, вийти в контрастність у нас у всіх є, ви побачите, чи багато, чи є у вас велика різниця між е, темними кольорами і світлими кольорами. Так ви зможете швидко зрозуміти, ви контрастний тип чи ні. Це так швиденько. Е, так, але знаєте, мені ка-, я, я згодна, є якісь правила у стилістиці, але я все-таки за те, щоб е, підбирати е, по, по сезону. Я не завжди хочу ходити там в я-, в яскравих або в, моно-, е, в, в ахроматичних якихось кольорах, тобто в білому, в чорному. Це класно мене підкреслює, але якраз весна – це той сезон, коли можна трошечки погратися з кольоровою палітрою і приміряти на себе, ем, інший колір. Для мене відкриттям минулого, напевно, року став ніжно-рожевий. Я взагалі не люблю рожевий, і мені завжди казали, здавалося, що найкраще мені підходить фуксія, але фуксія виглядає, ну, прям дуже яскраво. А якщо це пастельне розове, він рожевий, він дуже гарно підкреслює колір обличчя, е, особливо коли трохи там підзагоріла шкіра, як ми вже будемо входити в літній сезон, це також буде вже контрастувати, тому що шкіра буде трошечки темніша, одяг буде трошечки світліше, і це вже буде так виглядати цікаво.
А якщо це неформальний захід?
Про неформальні заходи це що можуть бути? Зустрічі з друзями, з подругами, будемо так казати. Да? Е, тоді ви вдягаєтесь відповідно до м, свого стилю, якщо він у вас є, або ви розумієте, в чому вам класно, до, відповідно до вашого типу фігури, щоб підкреслити ваші переваги, або е, ну, намагатись хоча б знати їх і як їх трохи там скривати, будемо так казати. Е, це можуть бути зараз знову такі м, легкі е, сукні, довжини міді. Дуже рекомендую трошечки відхо... Я знаю, що зараз в тренді прям мікро-міні, але не всі можуть дозволити собі у фігурі носити і по нашому місту, це не завжди зручно. Тому вибирайте щось у форматі міді, обирайте якісь легкі тканини, щоб вам було зручно, щоб вам було комфортно а, рухатись. І якщо ви, наприклад, попили каву, а потім пройшлися в парку, щоб вам елементарно було зручно йти, то це вже буде трохи там до, до взуття питання, щоб вам просто було комфортно.
Які аксесуари або деталі можна додати до образу, щоб образ був більш цікавим?
Це класна тема, тому що аксесуари – це те, що завжди кидається в око. Але це складна тема, тому що з ними можна, да, можна переборщити, або не зовсім доречно їх вдягнути, або зробити з себе таку прям розцяцьковану ляльку.
Згодна з вами, так.
Зараз в тренді масивні великі аксесуари, такі, щоб там браслети на півруки, щоб сережки було видно. Це класно, але це, як на мене, вже більш все-таки вечірні виходи. І, або потрібно вже коригувати. Якщо ви, наприклад, поїхали на відпочинок, Можливо, то це можуть бути якісь там ракушки або такі речі, які відповідають місцевості, в якій ви буваєте. Не забувати потрібно про окуляри. По-перше, це для здоров'я корисно. По-друге, вони додають такої акценту. Взагалі дуже багато потрібно приділяти увагу портретній зоні. Найбільше ми спілкуємося з вами, дивимося у очі, дивимося в зону лиця, і потрібно на це звертати увагу. Хай це будуть класні аксесуари. Зараз дуже в тренді хустинки. Їх можна зав'язати в косичку, їх можна зробити як бантик, скажімо так, пов'язати на сумку, пов'язати як пояс. Тобто дуже багато різних прийомів, які можна використати для того, щоб сам образ виглядав цікаво. Якщо на вас є аксесуари, вам завжди буде цікаво роздивлятися.
Так, мені також це подобається, але я розумію, так як я маю е, такий тип зовнішності та фігури, і мені не йдуть, от ви кажете, що зараз в тренді об'ємні аксесуари. Я як людина худенька, мені взагалі не йдуть великі об'ємні сумки, аксесуари, тому я розумію, що навіть якщо це тренд, я собі не можу цього дозволити. Тому постійно обираю щось більш лаконічне та мале за розміром.
Це е, класно, що ви сказали. Я вам скажу більше, я е, великі аксесуари е, або для зйомок використовую, так, якихось, або реально, якщо це якийсь захід і треба там зробити оцей вау-ефект. Е, тоді потрібно е, обирати м, тренд, який також зараз на піку, це перлини. Можна зробити їх там більшими, меншими за розмірами. Вони класно в нашій...
А, я, до речі, чула, що перлина додає віку.
Е, Якщо тут дивлячись, чим її поєднувати, якщо ми вдягнемо бархат і перли, це буде дійсно, знаєте, така важкий люкс. Але якщо ми вдягнемо кежуальну футболку, якусь там навіть з якимось потертостями і надінемо перлини там з хрестиками, поєднаємо, це буде виглядати сучасно. Тобто тут треба розуміти, які фактури ви поєднуєте в образі і взагалі, який ви хочете досягти ефекту якого.
Яку роль е, в образі виконує зачіска та макіяж?
Напевно, для мене це на першому місці, тому що взагалі твій образ складається, з, по-перше, з того, як ти виглядаєш без усього вбрання. Повинна бути чиста, гарна шкіра. Як, як тільки можна це зробити, розумію, що можуть бути різні проблеми, але цьому потрібно приділяти увагу. Завжди чиста, вимита голова, тому що для дівчат це супер важливо, це, знаєте, ці спецефекти.
Але не для всіх.
Ну,
<laughs> Для мене це дуже важливо. Я вважаю, що шкіра голови повинна завжди бути чистою.
Так, ну, по-перше, це гігієнічно, по-друге, я ж кажу, це дуже гарно, коли ти йдеш, дує легкий вітерець, тебе роздувається волосся, ти себе відчуваєш, наче кінозірка, це класно. Про тренди манікюру будемо так, це трошечки пройдемось. Вже потрібно відходити від дуже довгих нігтів, дуже яскравих кольорів. Класно, коли це буде так стримано, гарно. Нехай це буде якийсь там колір, який ви любите, але без зайвих деталей. Що стосовно там вій, в які ми там ще три роки назад були записи у майстрів, зараз також потрібно вже більш дивитися до натуральності, підкреслювати власні риси обличчя і робити ті там або укладки, або зачіски, або стрижки, які підходять. Дуже багато зараз дівчат, які завжди підвищують свою кваліфікацію, можна звернутися і підібрати те, що підходить вам, тому що це завжди буде формувати ваш е, вигляд. Ви можете вдягти супердорогі речі, суперкласні, але якщо буде неохайний такий основний, скажімо так, параметр, як е, шкіра і волосся, е, руки в, в доглянуті, то це дуже знівелює усі е, переваги вашого гардеробу.
Якщо це сімейний захід, чи повинні усі члени родини одягатися в одному стилі?
Знову таки, е, якого формату це захід? Якщо це там зустріч з друзями, з друзями на природі, ми можемо трохи послабити <laughs> увагу до цього. Якщо це запрошення там у гості або ще щось, потрібно, знаєте, щоб не виглядати, ви прийшли такі і всі там чекали, в чому ви зараз будете вдягнути. Для мене е, так. Але е, ми не кажемо зараз про те, що ми вдягаємо футболку одного кольору з надписом, з надписами чоловік, дружина, перший, другий, третій е, дитина. Ні, це не про стиль, це не про взагалі щось там в одному плані. Це вже це було колись дуже модно, але не зараз. Можна вдягну, вдягнутися в один в кольорову палітру від, там, наприклад, світлого до темного. Ну, наприклад, ми візьмемо бежевий колір, так? Від світлого до коричневого можна плюс-мінус вдягати або низ темніше, або верх. Знову таки, це буде дуже багато залежати від е, кольоротипу. У мене, наприклад, син, ми всі темненькі в сім'ї, а син у мене зі світлим волоссям. Тому це треба ці деталі трохи враховувати.
Це так само, як у моїй родині, усі мають теплий кольоротип, а я одна холодний. І ми трішки інколи виглядаємо негармонійно, бо дітям йде один колір в одязі, а мені йде інший. Тому ось якось так.
Ну, тоді, так як і ми, власне кажучи, потрібно викручуватися у форматі, щоб ви були хоча б приблизно вдягнуті в одному стилі. Не хтось там вдягнув бальну сукню, а хтось прийшов у шортах. Тоді ви, ви домовляєтесь, що це, там, наприклад, кежуальний стиль і, наприклад, в кольорах комплементарних. І все.
Тоді буде гарна картинка.
Чи треба враховувати власний стиль, чи можна щось кардинально змінити, підбираючи образ до конкретного заходу?
Тут, напевно, ми повернемося до самого нашого першого вашого питання, моєї відповіді, щоб що, з якою ціллю ви хочете це зробити. Ви можете мати власний стиль, і це може бути вашим власним якорем як бренду. Ну, скажімо так, як людини. Да? У нас зараз всі кажуть, що про бренд свій треба просувати. Це можуть бути якісь деталі, які знають, що коли ви приходите, на це потрібно звертати там увагу, або ви ходите там, на, не знаю, в чорному кольорі. Я знаю, у мене є друзі, які завжди на всі заходи вони приходять сімейно у чорному кольорі. Ми, ми до цього класно ставимось. Але є заходи, де, можливо, ви хочете, щоб вас запам'ятали. Тоді потрібно використовувати такі прийоми, які будуть кидатися в очі. Це не обов'язково яскраві кольори, це може бути якесь нестандартне поєднання. Це можна використовувати такі, знаєте, ультратренди, тренди, які ти не будеш носити у повсякденному житті, і просто по місту буде, ну, трохи складновато або дивакувато виглядати. Але якщо ти приходиш на захід, ти обов'язково впадеш в око. Це може бути, давайте будемо казати про Тіну Кароль, яка дуже багато часу використовувала червону помаду, і це був її там такий якорь, по якій ми всі знали, і навіть я знаю, що там вибирали відтінок, як у неї. Тобто потрібно розуміти, що ти хочеш. Якщо ти йдеш, ну, наприклад, на співбесіду, то треба розуміти, як, що ти хочеш, яка в тебе там посада, на яку ти претендуєш, який в тебе взагалі напрямок професій. Е, якщо це якісь креативні, дуже класно, якщо ти будеш виглядати якось там вайбово в, в, в сфері ваших, вашого колективу. І якщо ти прийдеш там скромненько, це буде, ну, трохи виділятися. Але якщо, наприклад, це якісь заходи бізнес-сфери, у нас дуже багато в місті проводять, проводять там бізнес-завтраків, то потрібно розуміти, що ти приходиш у середовище людей, які будуть одягнути досить стримно. І знову таки, якщо ти хочеш, щоб тебе запам'ятали, тоді потрібно або вдягати якісь цікаві аксесуари, або якось себе презентувати. А якщо ти прийшов просто послухати і вийти, то знову-таки ми збавляємо ці оберти яскравості, яскравості знову-таки не по кольору, а взагалі, да, по образу. Колір волосся і зачіска також можуть бути якимось елементом е, привернення уваги. То ви приходите вже більш в спокійних тонах, з більш, я б сказала навіть так, з більш спокійним настроєм, бо тому, тому що сам по собі темперамент, він також е, трохи є складовою вашого образу.
Я так розумію, що речі вони не повинні відволікати від твоєї зовнішності. Тобто, насамперед, коли людина з тобою спілкується, вона повинна дивитися на тебе, а не відволікаючи моменти якісь твого одягу. Так, їх повинно цікаво бути розглядати, але зовнішність – це насамперед головніше.
Знаєте, Наталь, тут таке для мене трохи Ну, двояке таке складне питання, в чому форматі? Е, можливо, є якісь моменти в зовнішності, які б ти не хотіла, щоб звертали увагу там саме на неї. Тому можна, да,
Так, в цьому випадку я згодна. Можна зробити якийсь акцент на чомусь іншому і відволікти увагу від чогось.
відволікти увагу. Так, але якщо е, ти себе класно сприймаєш, немає ніяких проблем, то, то тоді краще зробити так, щоб це було знову-таки класно підібрано по вашим всім параметрам і доречно до того заходу, на який ви потрапляєте, щоб ви не виглядали таким, знаєте, там, більмом, ви прийшли подружкою на е, весілля і вдягли, я не знаю, там, красне, крас, червону сукню в паєтку, бо ви хотіли виділитись. Це буде незручно для тих людей, які, до яких ви прийшли в гості. Це потрібно, ну, потрібно враховувати доречність і, знову-таки, ем, власні якісь потреби, для чого це тобі потрібно, для чого тобі потрібна ця увага, з якою метою.
Дякую за цікаву бесіду. Я думаю, що завдяки вашим порадам нашим дівчатам буде легше вдягатися на якісь конкретні заходи і виглядати завжди стильно.
Дякую.
Ось це плаття мені не підходить за фасоном і взагалі мені не подобається, як я в ньому виглядаю. Ось це плаття до мого заходу підійде більше. Правильно підібраний образ може допомогти нам виглядати стильно та впевнено.